Марина Смілянець. Борщ. Рецепт виживання моєї прабабці. П'єса заснована на інтерв'ю з людьми, яким довелося жити в окупації під Києвом у березні-квітні дві тисячі двадцять другого року. Селища та селища міського типу Іванків, Клавдієво, Бабинці. Рецепт перший. Київський борщ. Люба, шістдесят років. Олег, її син, сорок років. Село. Хата. Люба готує борщ. Чутно, як під'їжджає машина. Люба накриває на стіл, до хати заходить Олег.
Мама, ви готові?
Готова, готова. Борщ наварила, сметанка свіжа, сідай.
Мама, я ж просив зібратись.
Іди мий руки і сідай за стіл.
Мама, ви взагалі розумієте, що відбувається? Це війна, мам.
Війна, війна, то що? Ти й маминого борщику не поїсиш?
Де ваша сумка, документи? Мама, зберіться.
Ой, який же ти у нас панікер. Сідай і їж борщ.
Добре. Я їм, а ви збирайтесь. Тільки швидко збирайтесь.
Все-все, збираюсь. Так давно не був дома. Якби не оце все, то, може б, і не приїхав.
Мама, пенсійне, паспорт, одягніть кросу... кросівки, щоб було зручно.
І чого це ти у мене такий панікер?
Мама, збирайтесь.
А де твоя Оксана зі Златою?
Вдома нас чекають. Збираються також. Невідомо, наскільки це все затягнеться.
А куди ж їхать, синок?
Поки в Польщу, а там побачимо.
А ти? Тебе ж не випустять.
Як не випустять, то на- лишуся на Західній. Оксані страшно, вона хоче виїхати.
Ну, нехай твоя Оксана валер'янки вип'є, хоча вона...
Та не починайте, мама.
А я думаю, нам треба всім разом лишатися.
Давайте, може, про це вже в машині поговоримо.
Ну, краще б ви до мене приїхали. Я б Златі тут постелила, а вам з Оксаною, ну, в літній кухні. Там, якщо обогріватель поставити, то взагалі тепло буде.
Мама, ви взагалі не розумієте, що відбувається?
От що за істерика? Якщо щось літитиме, то в погреб сховаємось. Можна там навіть диванчик поставити.
Да-да, і телевізор ще.
М, Це у Києві опасно. Як у висотку прилетить, то з-під тих завалів і не виберешся. Ну, а тут чого боятись?
Мама, я ж уже вам казав, ми вже півроку як на Бучу переїхали.
М, ну, якби ви мене хоч раз у гості запросили, то я б, може, й запомнила.
Та тільки ж ремонт доробили там.
Ну от, і треба ж було стільки грошей утюхать у той дім, щоб тепер їхать на чужину.
Мама, збирайтесь, я вас умоляю.
Олешка, синочок, я не поїду.
Хоч раз у житті зробіть так, як я кажу. Хоч раз у житті.
Я не поїду.
Мама, нема часу.
Ну, в мене кицька ось-ось має розродитись, а кур я на кого лишу?
Та сусідам віддайте і кицьку, і кур.
Та кому треба та кицька?
Беріть і хай машині вже рожає.
Я сказала, я не їду.
Мама, їхні танки будуть тут з хвилини на хвилину. Чуєте, як гримить? То вже зовсім поряд.
Ну, і що зі мною стане? Кому я треба?
Та мені потрібно, мам.
Я читала, що вони збираються тільки по військовим об'єктам стрілять. Е, демі, демізація якась.
Демілітаризація, денацифікація, інший бред з голови абсолютно хворого діда. Мама, які ви це новини читаєте?
Ну, все, що в інтернеті пишуть, я читаю. Ти ж мені сам це подарував. І я на все підписалася, а ще й Світлана з Воронежа присилає усяке. У нас, аби ти знав, по телевізору теж не всю правду кажуть.
Мама, яка ще Світлана з Воронежа?
Ну, свекруха тьоті Галі, що ми її дочки Тамари на свадьби познайомились. Не помниш?
Та я не пам'ятаю, хто така тьотя Галя.
Ну, я тобі зараз фото покажу. Дивись, дивись. Так.
Боже, мама, навіщо ви російські новини читаєте?
Ну, треба ж усі сторони знати.
Які сторони? Ні слова правди, ні слова. Пропаганда похлеще, ніж в Радянському Союзі була.
Хм. Оце ти довго жив у тому Радянському Союзі, аби помнить, яка там була пропаганда.
А трохи прийшлося.
Про Союз він мені буде розказувати. Дитина, а які люди були, начитані.
Мама, я оце не розумію. Ви до чого? Хочете туди повернутися? То давайте я вас на кордон з Білоруссю відвезу.
Ну, от і підвези.
Та давно вже пішки дійшли сто кілометрів. Де ваш паспорт?
Світлана пише, що була у Мінську рік тому, там все так акуратненько, зелено, вулиці чистесенькі.
Звичайно, чистесенький. Кому по ним ходить? Всю молодь по тюрмам порозкидали.
І ковбаска хороша, не то, що у нас одна хімія.
А я вам що, ковбасу не привозив чи що?
Привозив, привозив, але ж ти так рідко буваєш. А Злата хоч би раз за все літо приїхала.
От і спитайте в неї, чому вона до вас не приїжджає.
Ти мене знаєш, якщо я щось вирішила, то так воно і буде. Я нікуди не їду. Це мій дім. Це хата моїх батьків. І взагалі я в такому віці, що я вже не можу десь бродяжити.
От що ви мелите? Коли ситуація нормалізується, я вас одразу назад привезу. Я не можу більше. Їм цього ще не вистачало. Що це?
І що? То моя молодість.
Треба сховатися між двома несучими стінами.
Та де їх взять? Може, в погріб побіжи?
Сидіть це там! Танки.
Чиї?
Не бачу.
Боже, як багацько!
Буква Z на них.
І нащо це вони собі таке намалювали, немов фашисти якісь?
А вам краще знати, я російських новин не читав.
І чого це вони тут стали?
Це окупація, мама. Мам, а де ви це придумали, що борщ з грибами?
Ще моя прабабця так готувала.
Оксана каже, що не знає такого, аби борщ був з грибами.
А хіба твоя Оксана взагалі що-небудь знає?
Каже, в них на Полтавщині борщ варять тільки з курячого або гусячого бульйону.
Ну, там, може, й варять.
Я шампіньйонів варив якось зовсім не те.
Ну, заїхав би до мене. Я б тобі нормальних грибочків дала. А то ти все работаєш, работаєш і жизні не бачиш.
Не бачу. І нащо воно все було?
Не бійся, до Бучі вони не доїдуть, і нічого з твоїм ремонтом не буде.
Мама, мовчіть, я не можу до Оксани додзвонитись.
Ну, це ті, тобі тільки повод дати для паніки. Все буде добре. Зараз всі сядуть за стіл і про все добалакаються.
Чого ж ми не поїхали одразу? Чого ж ми не поїхали?
Та я вже ж раз поїхала у вісімдесят шостому. Казали, через три дні повернемось, так і не повернулись. І взяти з собою нічого не дали.
Ну да, ви така, що і в Чорнобилі лишилися, якби вам хтось дозволив.
Може, і лишилась.
Що не кажи, гарне місто було Прип'ять. Які парки, кафешки, кіно, молоді сім'ї один до одного в гості ходили. Ну, та й я ще ж молода була цікава. Пам'ятаю, був у мене такий білий брючний костюм. І оце, як вийдемо з твоїм батьком, йдемо по парку. І всі на мене оглядаються, а він ревнув страшний. Добре там було. Я навіть дивувалась, що може бути так добре. Ніде ж у Союзі більше так і не було. І оце я тільки подумала, як же нам так пощастило, як десь через місяць така катастрофа, така біда.
Та, і все це через людську халатність. Скільки потім я хворів, тата рано не стало. І до чого ця вся ностальгія?
А я так довго ще чекала, вірила, що колись повернемось. Хіба ж людина може одразу зрозуміть, яке на неї горе звалилося? Так і зостався там мій брючний костюм назавжди.
Ну до чого ви це все говорите, мам?
А до того, синку, що той, хто вже раз поїхав, більше нікуди не поїде.
Я вийду на двір, треба подихати.
Олеже, не ходи, стріляють.
Якщо так сидіти, можна з розуму зійти, хай вже пристрелять.
Господи всемогущий, збережи нас від ворогів наших, видимих і невидимих, захисти, Господи, і прости нам. Забула. Все забула, Господи.
Пізніше. Повертається Олег, його руки в крові.
Синку, що?
Обстріляли машину за поворотом.
Ой, божечки, твою.
Та з людьми, мам.
Ой, божечки, живі.
Чоловік, жінка і два хлопчики.
Ой, Боже.
Мама, помийте мені руки, я не зможу сам.
Люба миє руки Олегу.
І що ж то за сім'я була? Сусіди?
Та я не знаю, може, з сусіднього села.
І що ж вони? Так і лежать в машині?
Так і лежать.
Ай, це, може ж, треба поховати по-людськи. Ці ж і не поховають.
Не поховають і поховати не дадуть.
Як же так, синку?
Ну так, мамо, отак. А знаєш, мама, коли я був по-справжньому щасливий? Вчора був щасливий і не знав про це. Якби мені хтось сказав, я б, може, і не повірив. А тепер знаю. Був. Тепер все. Тепер на все по-іншому дивлюся.
Хто ж знав, синку? Казали ж, наче ніякої війни не буде, що то все лякають. Я б коли знала, то депозит би зняла. А так знов усі гроші пропадуть, як тоді на книжках.
Сьогодні якось по-іншому поглянув на портрет діда Андрія. Знаєш, він мені завжди здавався таким загадковим. Пам'ятаю, намагався кілька разів розпитати його про війну. Мені було цікаво, чи він вбивав когось. Якщо вбивав, то скільки, як, де. Хотілося почути про якісь відважні його подвиги. Щось таке героїчне. Ви казали, що він герой. Всі казали, що він герой, а він нічого. Ніколи. Мовчав.
Ой, він не любив про війну балакать. І навіть на паради ніколи не їздив. Хоча його і в Москву звали.
От і прийшла тобі Москва зі своїми парадами.
Вибач, це я по звичці.
Пам'ятаєш, як я взяв гратися його медалі, погубив у лісі? Ти мене так сварила, боялася йому сказати. А коли я зізнався, то він поглянув на мене взагалі без осуду, підморгнув так і сказав: та, хер з ними. Я тоді ще подумав, може, це він мене так любить, жаліє так. Сьогодні подивився на його фотографію по-іншому. Він справді так думав. Хер з ними. Хер з усіма війнами на світі.
Олег дістає лопату.
Підігрій борщу, мамо. Сьогодні буде неспокійна ніч.